Доброго дня, виноградарі, вісімнадцяте червня, Городище, Черкаська область. Відповідаю на питання, що робити, якщо ваші прищепи не йдуть в ріст. Для початку хочу вам показати стан розвитку і потім пояснювати деякі моменти. Дивіться, прищепи зроблені приблизно в один і той же самий час, з інтервалом два, два дні, плюс-мінус, тому що не встигав робити всі прищепи за один день. Дивіться, для прикладу, конфетка. Тут довжина. Все, бачите, прищепа яка. Тобто тут уже добрих, якщо брати до коронки, добрих двадцять сантиметрів. Ось, наприклад, квартет, тут буквально сім-вісім сантиметрів приросту. Тепер показую другий варіант ще прищепи.
Отакий ось ще є квартет. І зверніть увагу, основна брунька була, явно вона або вимерзла, або якісь інші були причини. І от він стояв, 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 от він тронувся в ріст. Дивіться, що пішло в ріст. Дві бруньки. Тобто ви можете спостерігати картину, що ваша прищепа не йде в ріст. І вас можуть, ну, закономірно можуть ці питання хвилювати, чи буде з неї якась користь, чи буде вона рости. Дуже ймовірно, що у вас похожа ситуація. Зараз покажу вам ще деякі варіанти. Ось така є прищепа ефекту М. Є інші прищепи, які вже ефекту М, які вже пішли в ріст, вже там зелені пагони. От в даному випадку є така картина. Від чого залежить те, що ця прищепа не пішла в ріст? По-перше, вона робилась одною з останніх. По-друге, залежить від стану підщепи, від властивостей підщепи, від властивостей самого черенка. Ну тут немає ознак, що ця прищепа вона не піде в ріст. Тобто це опушення говорить про те, що можливий і такий фактор, як я десь трохи поставив не зовсім якісно, тобто в розщеп саму прищепу, і йде наростання калуса. Тобто, якби, наприклад, в даному випадку прищепа не йшла в ріст, скоріше всього, вона би почала би на, на даний час уже зсихатися. Но поки що спостерігаю, і ймовірність того, що вона піде в ріст, на мій погляд, дуже висока. Тобто, ну, я відкидаю деякий процент ймовірності, що нічого з неї не вийде, але все-таки ймовірність висока. Зараз покажу ще деякі прищепи.
Отут ось ситуація вже трохи гірша. Це три прищепи Надія Біла.
Дивіться на бруньку. Тут немає, на даний час немає ознак набухання бруньки. І ось третя. Тобто, ну, безумовно, можна списати на криві руки. Ну, дивіться, тут же на цьому кущі я робив Алінка. Ось, дивіться, знову ж таки, Алінка йде в ріст, не з основної бруньки, а тут дві бруньки просипаються. Тут, тут ось Дніпровський квартал, Дніпровський квартал, тобто кудись потрібно було втулити прищепи. Я їх тулив на один кущ для того, щоб хоча б просто мати лозу. От чи піде Надія біла чи ні, під питанням. Схоже, що на неякісний матеріал. Знову ж таки, тут дві прищепи в мене загадки, не находки Калугіна, загадки Калугіна. Ну от брунька вроді би жива, дивіться, якщо вам видно. Вроді би в неї вона не зсихається. Тут теж, їх в мене дві прищепи. Ну, поки під питанням, чи буде з них щось чи ні. Тобто, основним показником того, що сам черенок або ж прищепа жива, то що вона ще не зсохлася. Тобто в усіх цих прищеп є ще шанс на життя. Можливо, і в цієї Надії білої теж є ще шанс на життя, ну я не можу сказати однозначно. Якщо ви бачите, що у вас брунька доволі таки, ну, така, знаєте, кругленька, опушена, є шанси, якщо вона не засохла, безумовно, вони відрізняються, засохша і жива брунька відрізняються одна від одної. І от показую ще раз, Надія біла під питанням. Зараз покажу ще одну Надію білу.
Знову ж таки, ось дивіться, це четверта, здається. Знову ж таки, не знаю, ну не знаю, що з неї буде. Рядом, дивіться, Зевс на прививки. Там гарний ріст. Етюд. Подивіться на бруньку. Має опушечку таку, кругленька брунька. Це говорить про те, що вона жива, хай, хай навіть з запізненням, але вона потихеньку йде калосоутворення, вона потихеньку живе і буде розвиватися.
Тому, якщо у вас такі виникають ситуації, якщо теж вас це питання хвилює, що потрібно робити, даю відповідь на питання. Підождіть, не спішіть, не робіть висновки, не розмотуйте, не дергайте їх. По крайній мірі, час є для того, щоб вона стартувала і пішла в ріст, ваша прищепа. Тому всього вам найкращого і гарних вам врожаїв.